Привіт, привіт! Пропоную тобі послухати вірш Наталі Забіли "Два". Раз, два. Дерева. Під деревами трава. На траві два хлопчики. У дерева дві гілки. На гілці два горобчики. У вулику дві бджілки. А далі дві хатинки. У них по два віконечка. Над ними дві хмаринки, дві зірочки, два сонечка. Не слухайте мене, бо сонечко ж одне. Пропоную тобі вивчити вірш. Сподіваюся, у тебе все вийшло. Якщо так, попроси своїх батьків записати, як ти розповідаєш вірш, а я буду чекати. До побачення!